Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Черговий DePIN у нас сьогодні на розгляді, і це, на мою думку, проєкт з гарною перспективою в майбутньому. Виглядає дуже цікаво. OpenPad – це децентралізована платформа для інвестицій і запуску проєктів, що використовує штучний інтелект для підтримання ініціатив у сфері Web3. Вона надає інструмент для інкубації, збору коштів, запуску та масштабуванню стартапів, забезпечуючи інтеграцію штучного інтелекту з блокчейн-технологіями. Крім того, OpenPad активно підтримує інкубацію стартапів через програми акселерації, дозволяючи інноваційним проєктам отримати доступ до фінансів і ресурсів. Майбутній токен екосистеми OPAD буде дозволяти отримувати знижки на комісії, брати участь у стейкінгу і користуватись іншими функціями платформи. В цьому році було два раунди інвестицій. А якщо подивитись на CryptoRank, то бачимо, що сюди вже інвестували 3,1 мільйони доларів, 1,1 мільйона і 2 мільйона ось нещодавно. Але по чуткам тут будуть ще раунди інвестицій. А з інвесторів я нікого б тут не відмічав, тому що тут третій та четвертий tier. Але, як показує практика, той же Грас, який там менше 2 мільйонів зібрав, зміг вірно цим скористатися і досить успішно запустити свою екосистему і вийти на ринок. Тож інвестиції не завжди вирішують, а вирішує сама команда. Але ми будемо сподіватися, що цей проєкт також зможе гарно вийти на ринок. Тим паче, що я трішки його подивився і виглядає він досить і досить достойно. Добре, з цим, я сподіваюся, розібрались. Давайте перейдемо до самого проєкту та подивимось, що там потрібно робити. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що потрібно зробити, це пройти курс, що дуже круто. Ми відразу розуміємо, що буде менше сибілів, та ми не отримаємо бан по країні, як часто буває при роздачі дропу, якщо він, звісно, буде. Переходимо за посиланням KUS OpenPad та потрапляємо до цієї сторіночки. Тут нам потрібно законектити наш гаманець, я виберу Rabby.
Трішечки чекаємо, поки підконектиться. Все, ми тут законектились. Далі нам потрібно натиснути сюди на профіль і натиснути My Profile. Ми потрапляємо на цю сторіночку. Тут у вас буде перевірка KYC, в мене вже її немає, тому що я її пройшов. Ви натискаєте, і вам там буде потрібно обрати документ, за яким ви будете проходити. Я обирав ID-картку. Я завантажив дві сторони ID-картки і завантажив своє селфі. Або ви можете його просто зробити з телефону, або з камери вашого комп'ютера або ноутбука. І потрібно десь буде почекати 3-4 години. У мене десь стільки часу зайняло. Потім, після того, як ви завантажите свої документи, вам потрібно підв'язати мережу X, Discord та свій Telegram. Потрібно це все зробити, щоб ми виглядали як дійсно жива людина і те, що ми не сибіл. І після цього потрібно буде трішечки почекати. Також в нас тут на цьому сайті є квести, які ми зможемо проходити та також отримувати винагороди в вигляді ось таких поінтів або реальних USDT або інших токенів від проєкту. Також, чому я кажу, що цікавий проєкт, в них є запуск Launchpad. Тут будуть вже і тут вже запускаються різні проєкти. Також в них є відстежування вашого гаманця, всіх транзакцій, що у вас є на гаманці. Якщо ви перейдете на AI Investment, натиснути Launch App, то ви потрапляєте на сторінку і ви можете подивитись всю інформацію по вашому гаманці. А що тут, які транзакції проходили, що у вас є на гаманці, ну тобто різноманітні функції по вашому гаманці. Також можете подивитись різні токени, які вам будуть цікаві. Ну, тобто, якщо дійсно розбиратися, то проєкт вже досить і досить непогано зроблений, і тут є багато функцій. Ну, але це нас не дуже поки цікавить, нас цікавить більше OpenPad Protocol. І після того, як ви тут завантажили документи, підв'язали всі свої соцмережі, ми можемо вже переходити до нього. Переходимо за посиланням OpenPad Protocol та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут вам потрібно підконектити свій гаманець, і ви потрапляєте до свого дашборду. Як завжди, тут показані поінти, скільки нод запущено, скільки поінтів нафармлено і все таке різне. Але тут саме головне, нам потрібно буде замінтити ключ. Тут ви тільки сюди перейдете, у вас тут буде Mint Key. Ви натискаєте цей Mint Key, і вам потрібно буде заплатити за комісію десь 0,02 цента ефіра в мережі Arbitrum. Це невеликі кошти і Ну, багато коштів ви тут не витрачаєте. Після того, як ви це замінтите, цей mint key, я мінтив уже його, більше я його робити не можу, тобто він в мене є. Для чого потрібен mint key? Після того, як ви його замінтите, ми можемо перейти на Key Operation, і це буде наша NFT. А ця NFT нам дозволяє фармити поінти. Тут, що саме головне, тут нам не потрібно встановлювати додаток і тримати наш комп'ютер постійно включеним. Коли ви замінтите цей mint key, він і буде фармити ваші поінти. Тобто ви сюди раз зайшли, замінтили mint key і все. Ви інколи заходите, можливо, будуть з'являтися якісь завдання, які потрібно виконувати. А так, замінтили за 2 центи і він працює, заробляє ваші поінти. Добре, з цим, гадаю, також впорались. Після того, як ви перейдете, побачите, що NFT ваша з'явилась, ми переходимо до Node Operation. І ось тут натиснути Start Node. І нода ваша запускається і повинна бути тут, що вона працює. Ось тут ви можете бачити всі транзакції, які проходять по цій ноді. І за це також вам будуть нараховуватись поінти. Як бачимо, чомусь не нарахувались ще мені, а працює вона тільки 10 годин. Я вважаю, що вона буде нараховуватись тільки після того, як пройде доба. Але також буду за цим слідкувати. Ну, з цим також, сподіваюся, розібрались. Далі в нас є реферали і місії. Тут ми можемо копіювати своє реферальне посилання і запрошувати друзів, близьких, рідних. І самі знаєте, що робити. Але самі знаєте, що робити, тут трішки проблемно, потрібно буде знаходити людей, які зможуть пройти вам курс. Якщо ви це зробите, це буде дуже добре. Потім також ми можемо тут підписатися на канал, отримати 100 поінтів, отримати роль в Discord, а там роль верифікація, просто перейшли на Discord, там пройшли верифікацію, а в GM написали там Hello GM, можливо, ще в General там зайшли, написали Hello, трішки почекали, і ця роль вам зараховується. Ну і потім підписатись на Twitter, я ще не підписався, і підписатись на Telegram. І за це все ви отримаєте 400 поінтів. Також в нас є лідерборд, тут, як завжди, вже всіх мільйони, але на це не звертаємо уваги, просто працюємо. Ну і останнє — це OpenPad Profile. Тут після того, як ви на першій сторінці все відмітите, тут воно буде повинно зарахуватись, а після того, як пройде перевірка ваших документів, тут буде написано, що ви верифіковані. Ну і все, поки на цьому сайті всі дії закінчені. Але в них також є бот, в якому ми можемо також фармити поінти та виконувати завдання. Тож давайте перейдемо до бота. Переходимо за посиланням бот OpenPad. Та в телеграмі потрапляємо на оцього бота. Натискаємо Open Up і натискаємо Запустити. Ось тут нам потрібно законектити наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet, тут натискаємо MetaMask і вам покаже QR-код, і за допомогою цього QR-кода ви можете відсканувати зі свого телефону QR-код MetaMask. Або якщо ви будете запускати це з телефона, там просто натиснути Connect і воно законектиться через MetaMask. Давайте я зроблю та перейдемо далі. Все. Я перейшов, тут воно ще може запросити також верифікацію через ваш гаманець, і потрібно тут також буде десь заплатити 2 цента в мережі Arbitrum. Після цього ми також тут бачимо інформацію, скільки працює нода, що в нас ключ вже один замінчений, і також ми можемо її або зупиняти, або запускати. Далі переходимо на дашборд, знову ж тут інформація, скільки поінтів, скільки нода заробила, скільки заробили з завдань. Потім в нас тут є Lucky Well. Тут ми також будемо заробляти білети за запрошування друзів, і ми зможемо їх прокручувати та отримувати якісь винагороди, різні тікети, NFT та поінти. Далі, тут нічого більше цікавого немає. Daily Reward тут показує, скільки ви поінтів заробили за одну добу. Ну, як бачите, я тільки сьогодні зайшов, тільки 315 поінтів заробив. Далі в нас є квести. Тут ми можемо виконувати квести і також заробляти поінти. Як завжди, або підписатись на якісь ігри, або підписатись на мережу X, або підписатись на Telegram. Тобто складного нічого немає. Знову ж таки, лідерборд. А тут показано, хто скільки мільйонів вже заробив. Ну і профайл, тут будуть показуватись всі ваші дані. І останній цей пункт, тут ви можете запрошувати також сюди своїх друзів. Просто натискаєте Invite Friends, копіюєте посилання і по посиланню також запрошуєте друзів. Ну і в принципі на цьому все. На мою думку, це гарна пропозиція по фарму поінтів від досить цікавого проєкту. Є, я гадаю, чудовий сайт, великий функціонал. І що мені подобається, що коли ви будете фармити поінти, вам не потрібно залишати комп'ютер, знову ж таки, хоча через те, що в нас багато DePIN проєктів, Комп'ютер і так постійно працює, ну в мене так постійно працює і фармить. А хто постійно вимикає, то у вас буде постійно фармитись поінти і вам не потрібно думати, виключати комп'ютер ваш або ні. Інколи перевіряємо завдання обов'язково в телефоні та на сайті, можливо, щось буде з'являтись цікаво. І також дуже гарно, що є верифікація. Мені це подобається, тому що сибіли обрізаються і ми більше будемо сподіватись на те, що ми зможемо більше нафармити і більше отримати поінтів. Ну і звісно, інвест також вирішує, хоч і 3 мільйони, але вони тут є. І те, що кажуть, що буде більше фінансування, також є надія на це, і це дуже добре. Буду й надалі слідкувати за проєктом та відписувати по всім новинам в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!